Подаруй ялинці друге життя. Завершенням різдвяно-новорічних свят багато білоцерківців викидають ялинки на смітник, але цьому є альтернативне рішення. Як зазначають у музеї живої природи флори і фауни Олександрія, навіть всохлі хвойні дерева можуть принести користь тваринам. Ними поласують лами, косулі, кози, вівці, коні та віслюки. А ось стовбури, гілки та залишки використовують для опалення звіринця, а попіл віддають фазанам для купання. Привозити зелених красунь можна щодня до воріт музею або ж до центрального входу в парк Олександрія.
Ялинки ми приймаємо, як положено, хочу сказати, ну, тільки без ігрушок, без всяких прикрас, тому що можуть пострадати від того тваринки. Ну, у нас дуже їх употребляють, це кози, дуже вони люблять його, лані, лами, лами приймають теж, косулі дикі теж. І також птиці. Якщо ви ходили по вольєру і бачили, це є вітаміном С для птиці, для животних. Дуже вони його це поживають.